Сергій Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації, незаконно відвідав український Крим. Там він зробив низку гнівних заяв про Кримську платформу, назвав її шабашем, збіговиськом. Я не буду приховувати, задоволений цією нервовою реакцією. Як казав, знаєте, Махатма Ганді, спочатку вони вас ігнорують, потім вони з вас сміються, потім починають з вами боротися, а потім ви перемагаєте. От Російська Федерація вже успішно здолала перші дві стадії і перебуває на третій, активно з нами бореться. А четверта стадія обов'язково буде, і це буде стадія української перемоги і повернення українського Криму. Міжнародна підтримка платформи, Кримської платформи, зростає. Сьогодні я радий оголосити, що ми досягнули круглої цифри. У нас є 40 підтверджень участі в саміті Кримської платформи. Це держави та міжнародні організації. Як ви знаєте, як я вже заявляв, на саміті Кримської платформи буде ухвалена Кримська декларація, яка буде відкрита для подальшого приєднання держав, які з тієї чи іншої причини не змогли взяти участь в установчому саміті. Тому насправді підтримка Кримської платформи буде ще більшою і, я переконаний, невпинно зростатиме.